Істота моя, ім'я святе Його.
Священник Олексій,
Слухаю.
читачі запитують, чи можна тримати спалений прах родичів в себе в будинку.
Якщо ви вважаєте, що ваш будинок, місце перебування праху вашого діда чи баби, то, то ваше, би сказати, бачення. Але зазвичай прах спалених родичів, ну, за кордоном його розвіюють над морем, бо треба платити грубі гроші, щоб поховати там. Дорого, обслуговувати ті могилки, то все. Е, в Україні теж є великі міста-мільйонники, де нереально всіх людей похоронити так, як вони вмерли. Тому спалюють в крематорії, священики служать. Е, чин відходу душі від тіла, похорон, чин похорону, все. І тоді людям і дають вазочку таку, е, урночку із прахом. Якщо людина не має за що похоронити свою там бабусю, бо заспівали там її дві тисячі долярів за похорон бабусі, то уху, ставить на шафі, бабця з нею собі в хаті. Але якщо є можливість підхоронити до дідуся десь на могилку, то прах померлих несеться до місця спочинку померлих, на кладовище зазвичай. Гріха в триманні праху нема. Але нащо то дома тримати? Немає в Бога мертвих, всі живі. Але то все, я знаю, ну, Богу Боже, кесару кесареве. Живим живе, а мершим місце спочинку на кладовищі. Та якось так. Воно можна, но не треба. Можна, но не треба. Відповідь така. Будьте здорові.